Хочу з вами поговорити і розповісти, як отримати багато яєць від курочки взимку. В зимовий час ми робимо вітамінно-мінеральні мішанки нашим курочкам. Наприклад, до відра битого зерна додаємо по одній столовій ложці кормових дріжджів. Так само одній столовій ложці рибного або кісткового борошна, одну столову ложку крейди харчової і чотири столові ложки вітамінної болтушки, яку ми, ну, можна сказати, самі робимо. Якраз про неї я і хочу з вами поговорити і зараз показати, і розповісти, як її робити. Цю болтушку колись мама вичитала в журналі і спробувала додати курам, бо зимою зазвичай кури не дуже добре несуться. Тоді у нас було десь дванадцять курочок, а яєць коли одне, коли два, іноді ні жо-, ну, жодного не було. І після добавки цієї болтушки через тиждень почали курочки нестись, ну, старанно. Спочатку кожен день було два, три, деколи п'ять яєць. Через два тижні вже кожен день було від семи до десяти. А один раз чи парочку було раз, що було одинадцять яєць. Що було таким собі, ну, рекордом, це означало, що майже кожна курка в той день знеслась. Такі добавки ми даємо лише в зимовий час, коли малий день, холодно і в курочок нехватка смаколиків в раціоні. В зимовий час зазвичай кури несуться, ну, погано. Що ж тут розказувати, якщо всі і так знають, що, ну, завжди несуться кури погано. Їм не вистачає світла, їм зимно, в них нема травички. До мішанок, якщо і додаєте, як то кажуть, вологого корму, їм їм все одно щось не так. Вони хочуть віддихати в зимовий період. І так, до складу цієї вітамінної болтушки для курей входить нерафінована, тобто, ну, пахуча, як нас кажуть, соняшникова олія, риб'ячий жир і вітамін А, Д, Е, ну або суміш вітамінів, як в нас зараз. Пропорції такі: півтора літри нерафінованої олії, пів літри риб'ячого жиру, сто мілілітрів чи міліграм вітамінів. Тобто, якщо ви робите, купуєте, наприклад, трьохлітрову банку нерафінованої олії, як от зараз була в нас, до неї ми додали одну літру риб'ячого жиру і двісті мілілітрів вітамінів А, Д, Е. Це все ми купуємо в інтернет-магазинах, ну або ж в аптеці. Я, наприклад, зараз замовляв ракушку биту і рибне борошно, і там вже і замовив риб'ячий жир і вітаміни. Олію я купляв в звичайному магазині, звичайно, не рафіновано. Якщо ви будете на базарі, де продається, ну, так би мовити, пахуча олія, буде ще, напевно, ще краще. І я хочу сказати, що ми, чесно кажучи, навіть не ожидали, що вони будуть так, ну, на, на, насправді добре нестись. В нас зараз несеться кожна курка.
У нас нема такої курки, яка не несеться. Абсолютно всі. Це така дієва добавка, що я вважаю, що вона стимулює кожну курку нестись. От все наляли, все додали. Добре, ретельно перемішаємо, перебовтаємо. Бачите, така янтарна рідина, бурштинова. Бурштиновий коктейль для курочок. От відро нашої зернової суміші. чотири столові ложки нашої вітамінної болтушки. І все дуже добре, ретельно перемішуємо. І майже не буде видно. Можна подумати, чи боятися, що воно буде якесь жирне то зерно. Ні. Воно буде злегка таке блискуче, навіть непомітне. А курочкам дасть багато і вітамінів, і мінералів, і велику допомогу їм у травленні. Тут в нас кукуруза, пшениця, так мовити, дві частини кукурузи, одна частина пшениці. Трошки сушеної кропиви. Ну, і як я казав, столова ложка рибної, рибного борошна, столова ложка крейди і столова ложка е- кормових дріжджів. Все ретельно перемішуємо і все. Раз в день даємо цю суміш.